Друзі, привіт! Сьогодні вирішила записати коротку нотатку відповідь на один з ваших коментарів. Точніше, ви мене запитуєте. Цікаво, як саме сортують сміття у Франції, як тут це налагоджено, які процеси саме відбуваються. І мені є що про це сказати. Отже, у Франції сортувати сміття обов'язково. Не так, щоб до вас прийде поліція і запитає, чому ви пластикову пляшку викинули разом з харчовими <laughs> відходами, або скло, або одяг. Тим не менше, де тільки можливо, ви можете побачити не тільки пам'ятку, а ось таке наполегливе прохання, скажімо так, сортувати сміття, викидати саме туди, куди потрібно, і де тільки можливо, ви можете зустріти ці різні баки. Вони можуть знаходитись в публічних місцях, десь на площах, посеред вулиці, біля будинків багатоквартирних, а також кожен будинок, кожна прибудинкова ділянка така ось має два баки, принаймні у нас це так відбувається, жовтий і сірий, так його називають тут французи. І в жовтий йде все, що підлягає переробці, є спеціальний перелік, це пластик, це папір, ну, власне, обгортка будь-яка, але точно не скло і не одяг, не тканина, про це трошки пізніше. І другий бак сірий, в який відправляється все інше, ну, це і харчові відходи, і ось, ну, власне, те, що не переробляється. А що стосується скла, то для цього існують окремі баки, вони, скоріше, навіть це не баки, це величезні такі контейнери, які можна перемістити і забрати тільки спеціальним транспортом, вантажівкою спеціальною. У нас в місті є кілька таких локацій, де ці величезні контейнери розташовані, і саме туди потрібно відносити все скляне, ну, але тільки це не посуд і не лампочки, наприклад. Є певний перелік, який не підлягає переробці, не вважається таким ось склом, який можна переробити, його рекомендовано все ж таки викидати в загальний смітник. Але що я тут бачу, то французи це роблять регулярно, як би там не було, вони накопичують це все, пляшки будь-які, там слоїки, баночки, стакани, ще щось, що в них саме скляне. І раз на, ну, в залежності від потреби, вивозять раз на тиждень, раз на місяць до цих баків великих контейнерів, і там через спеціальні отвори це все туди відправляють. А також для одягу, для речей, для взуття, для сумок, для чогось такого текстильного, ну, будь-чого що підлягає під цю категорію, існують окремі баки, куди теж рекомендовано викидати непотрібні речі, де їх, ну, знову ж таки, на тих баках є спеціальний перелік речей, які можна викинути, і потім пояснюють, що з ними роблять, як саме їх потім сортують. Отже, там приймають і гарні речі, які сортувальники можуть визначити як такі, що можна перепродати або віддати на благодійність, такі, що ще можна носити, можна користуватися ними. Є речі, які можна використати як ганчірки, ну, щось таке ось в промисловості, скажімо так, переробити, щось йде на вторинну сировину, переробляють для будівельних матеріалів, я навіть таке знаю. І останнє вже те, що зовсім з нього нічого не можна зробити, його можуть на спалення віддати, але це там якийсь дуже маленький відсоток. Все це я прочитала в інформаційному такому бюлетні, наклеєному на спеціальному цьому контейнері. Ми, звичайно, наша сім'я, ми тільки за, ми коли жили в Україні, в Києві, ми насправді теж сортували сміття, наскільки це було можливим. Єдине, що в нас біля будинку багатоквартирного не було контейнерів, куди можна було б це сортоване викидати. Принаймні, ну, ось останнє помешкання наше, де ми більше 4 років прожили, був лише один бак ось для загального сміття. І, власне, ми накопичували макулатуру окремо, пластик окремо, скло окремо і здавали ось ці пункти прийому. Насправді це було дуже незручно, тому що і поряд не було, потрібно було це спеціальним чином відносити, тому що машини у нас теж автомобіля на той момент не було. Тобто десь кудись по дорозі треба було віднести, а цей пункт міг бути зачинений, тому що той, хто там працює, вирішив відпочити саме в цей момент. Це було дуже незручно. Ми в такі моменти бували моменти, коли ми просто залишали там біля цього пункту те, що принесли з собою, ну, не було можливості носити туди-сюди, ні бажання, ні можливості. Плюс це все зберігалось там на балконі певний час, накопичувалось, і це, ну, це безмежно дратувало мого чоловіка, ну, це, тому що це була більше і моя ініціатива, я цим керувала процесом, сортуванням, наполягала на цьому найбільше. Він, звичайно, теж не відмовлявся, але це було важко робити, тому що, ну, ось так, я вам описала приблизно, як це відбувалося. Тож тут все набагато комфортніше і налаштовано, враховуйте, що в Київ – це столиця, де, в принципі, очікується, що ці процеси мають бути більш прогресивними, це має бути більш налаштовано. Ну, у нас такої, принаймні, можливості в Скажімо так, в середмісті, не в новому там житловому комплексі. Я чомусь впевнена, що зараз в нових житлових комплексах в Україні облаштовують такі спеціальні місця, і баки, все це існує. У нас там, де ось, ну, біля старого, скажімо так, житлового фонду, як то кажуть, у нас такої можливості не було. А тут провінція, передмістя Тулузи, навіть не передмістя, за 40 кілометрів від Тулузи, південь Франції, але тут дуже цивілізовано цей процес відбувається. Що ж я бачу ще в будинках людей, в яких я прибираю, буваю, ну, у зв'язку з своєю роботою, так як я допомагаю в побуті людям, тут буваю в багатьох будинках, то переважна більшість все ж таки сортує. Багато хто з них не розуміє достеменно, як саме сортувати. Наприклад, те, що туалетний папір або серветки, вони не підлягають переробці. Це не є макулатура, її не переробляють і не рекомендують викидати. Я думаю, що пов'язано з тим, що це щось легке, воно може вітром роздуватися і легко бути вологим. Вологе, брудне теж не є макулатурою, її теж не треба накопичувати і кидати в загальний бак. Ну, не всі тут обізнані з цим, французи. Ну, і я працюю переважно з людьми похилого віку, то вони, я думаю, аж так глибоко не розмірковували, не рефлексували, що саме можна переробляти, що саме треба кидати в бак на переробку. А інколи бачу, насправді, що абсолютно не сортують, і включаючи і скло, і текстиль, і папір, і упаковку будь-яку разом з харчовими відходами, все це кидається в один бак. Хоча, так як мої колеги, ми допомагаємо саме в побуті, з приготуванням їжі і такими речами, то інколи я все ж таки бачу, що мої саме колеги намагаються десь окремо покласти це все, положити, якщо навіть немає додаткового сміттєвого відеречка, скажімо так, в квартирі, безпосередньо в будинку, то намагаються все одно це робити. А щодо тих баків, ось жовтий і сірий, про які я згадувала, їх можна отримати в мерії. Тобто це не люди купують ці величезні баки, тим більше, що, я думаю, вони коштують суттєво, вони коштовні доволі. Їх виписують в муніципалітеті і їх безкоштовно надають кожному домогосподарству. Ось так це відбувається. Ну, окрім, звичайно, багатоквартирних будинках, там, знову ж таки, в соціальних будинках, там є окреме таке, можна сказати, це може бути приміщення, це може бути навіс, а може бути і без навісу, просто загороджена така ділянка, на якій стоять багато баків. Знову ж таки, вони великі, але вони жовті, з жовтою кришкою, <laughs> так, і з сірою. Так само все, ну, нічого складного, а ось скло, звичайно, тканину і все інше. Виходить так, що якщо люди маломобільні, то їм треба якось подбати про те, щоб дістатися ось тих великих контейнерів для скла, то тут вже питання. Також в мене є бенефіціарка доволі похилого віку, і останнім часом я її вожу за продуктами, і ось час від часу вона дає мені ящик з склом, і ми з нею заїжджаємо по дорозі в супермаркет, ми заїжджаємо до цих величезних контейнерів, і я викидаю це скло. Тобто під час, скажімо так, ще й закупів ми сортоване сміття завозимо, так само і з одягом у нас теж не був досвід. Там біля супермаркетів великих є ось ці великі контейнери для текстилю, для одягу, для старого взуття. Ми теж це з нею разом робили. Тобто я допомагала це робити. Отже, навіть люди, яким 96 років, пильнують це і сортують сміття, так само дуже відповідально до цього ставляться. Ну, знову ж таки, як я сказала, скрізь, де тільки можна, ви побачите нагадування, що це важливо, і мені здається, це вже в більшості тут французів це на рівні звички, саме так, сортувати сміття. Ну і плюс, звичайно, ніхто не палить сміття в себе на подвір'ї. Де інколи я бачила невеличкі вогнища, підозрюю, що це були, спалювали якісь гілки сухі або ще щось, але це було не піонерське таке ось щось плам'я, чи як, я не знаю, чого я про це згадала, але це невелике вогнище, це щось маленьке, але це теж заборонено насправді робити, не можна нічого спалювати, ніяке сміття. За це передбачені штрафи, і будь-хто з сусідів одразу може подзвонити в поліцію. Тут з цим доволі просто і легко, ніхто не йде розбиратися, конфліктувати. Тут одразу дзвонять в поліцію, звертаються до відповідних органів і там просять розібратися. Тобто самі сусіди не будуть включатися, <laughs> ну, не будуть вас виховувати, не будуть вам розповідати, що робити. Вони компетентні органи попросять це зробити. Тож я бачу, що тут такого немає, щоб люди займалися спалюванням сміття. Звичайно, за вивіз сміття потрібно теж сплачувати, як і скрізь. Що характерно, ось цей сірий бак з загальним сміттям, його вивозять раз на 2 тижні, раз, точніше, два рази на тиждень загальне сміття, і раз на 2 тижні вивозять переробку. Для нас, наприклад, це дуже незручно, тому що переробки в нас накопичується набагато більше. До того ж, якщо це картонні коробки, картон, пляшки пластикові, консервні бляшанки, вони об'ємні, займають багато місця. І тому за 2 тижні в нас <laughs> Пересипається це все, не вистачає місця, ми трамбуємо і робимо все, що можемо, але все одно не вистачає. До того ж, у нас тут загальне приміщення внизу, і час від часу там бувають різні заходи, і люди їдять там, наприклад, піцу, теж споживають якісь напої, і все це теж в цей єдиний бак разом з нами туди переміщують, і нам не вистачає місця. Нам потрібен або більший бак, я бачила, що можуть надати більший за розміром, або ще один. Ну, треба якось це питання вирішити, хоча не так, щоб ми поспішали з цим щось робити. Інколи, коли вже зовсім немає там місця і залишилось кілька днів, але в нас вже вдома переповнена та переробка, <laughs> маючи ось той сумний досвід в Києві, коли ми забагато цього всього накопичували, доводиться викидати в загальний бак. Що тут поробиш? Це рідко буває, але буває таке, бо місця не вистачає.
Так, ось так виглядають баки для скла. Вони стоять подалі від житлової забудови, тому що, самі розумієте, коли туди закидають пляшки, ось люди залишають ось таке сміття, його треба викидати окремо, звичайно, але дехто залишає. І ось тут є нижче відділ для людей на кріслі колісному, маломобільних, щоб вони могли дотягнутися до безпосередньо місця відправки. Якась пляшка з-під коньяку, мабуть, яка туди не влізла, теж не забрали з собою, а поклали поряд. Ну таке. Ось таких місць я можу нарахувати приблизно 5, трохи по-іншому можуть виглядати ці величезні баки, але в цілому приблизно так це все є. Тобто для скла обов'язково окремо. Окреме місце, його не можна змішувати з папером і з пластиком. Об'єм тут величенький. Ось так. Що цікаво, позаду теж є отвори, але не знаю, наскільки часто ними користуються. Зручніше з дороги це робити.
Ще існує одна категорія сміття – це великий об'ємне меблі, якісь речі, які зламалися, прийшли в такий стан, що його вже не продасиш, не віддасиш. Це сміття, але великогабаритне, а також будівельне сміття, техніка зламана, яка теж вже нікого не зацікавить, ну, на вашу думку, принаймні. Ці всі речі, звичайно, не можна викидати. Або якісь дошки, якісь ящики пластикові, чи дерев'яні, чи ще щось ось такого об'ємного розміру.
Це все не можна викидати в бак, ні в загальний, ні в переробку. Це все потрібно відвозити самостійно, організовувати це і відвозити в спеціальне місце, яке тут у Франції називається дешетері. Це організація, знову ж таки, муніципальна, яка приймає і збирає ось це все сміття. Але єдина ось така проблема, що ти маєш самостійно це все організувати і відвести, ну, якщо це в тебе там цегла, каміння або розвалений диван, ти маєш знайти причіп, ти маєш знайти транспорт для того, щоб це все транспортувати. Ну, або найняти за власні кошти. Тільки в такому випадку ти можеш це зробити. Я вам час від часу показую, що біля цих соціальних, особливо будинків, оцих приміщеннях або цих загороджених ділянках, буває, що валяються там дивани, якісь розвалені шафи, якісь там речі навіть дитячі, там стільчики поламані, візочки або ще щось, і люди просто туди відносять і кладуть, і сподіваються, мабуть, що ніхто не дізнається, хто це викинув. Такого робити не можна. Я думаю, що все одно муніципалітет там раз на місяць організовує якусь вантажівку і все це там збирає, вивозить, але це буває доволі, ну, тобто, це там, наприклад, якщо це диван, він може місяць там під дощем, під всім цим лежати, отака купа там назбирується. Тому це трохи складно, але і такий момент теж є. Люди настільки ось не те, що безвідповідальні, але знову ж таки це доволі коштовний процес такий, і коли це багатоквартирний будинок, це може бути люди малозабезпечені, вони не хочуть на це витрачати свої кошти, і це теж там можна зрозуміти. В такому випадку, можливо, в них є якась пільгова можливість вивезти ці речі. Знову ж таки, мені поки що такі моменти невідомі. І, власне, щоб потрапити в те дешетері, ти не можеш будь-яке заїхати по дорозі, тобі потрібна спеціальна картка. Картку це можна отримати в мерії, знову ж таки, і вона має підтверджувати, що ти мешкаєш в цьому місті, причому ти не просто мешкаєш в цьому місті, ти маєш мешкати там більше ніж півроку чи рік, і тільки тоді ти ось отримаєш цю картку і згідно неї безкоштовно ти можеш відвести туди сміття, ось це побутове з великих об'ємів, нічого не оплачуючи, але своїм коштом довести, як я вже сказала, кілька разів повторила. Отже, ось те, що відбувається тут зі сміттям, доволі цікава організація, цікавий такий досвід, в чомусь незвичний, але я хочу сказати, що з цим дуже все серйозно. І от те, що стосується будівельних відходів, тут ви їх не зустрінете, ну, принаймні, дуже, ну, не знаю, я не пам'ятаю, щоб ми побачили десь якусь купку будівельного сміття, чи те, що там якась розвалені якісь меблі, які ось так просто десь там догнивають, доживають своє десь обабіч дороги. Тому що за цим теж пильнують, якщо таке станеться, тим більше, якщо вас зловлять, я думаю, що це будуть величезні штрафи, а можливо і якась кримінальна відповідальність за це може настати. Такого тут теж немає, тому я думаю, за цим пильнують доволі чітко і знають, як себе, як ком'юніті, як це місто себе убезпечити від таких ось довільних звалищ сміттєвих. Такого тут немає. Власне, все те, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Коротко, <laughs> можливо, не дуже відповіла на питання і, сподіваюсь, вас трохи відволікла від буденних таких своїх переживань, справ. Сподіваюся, ви в безпеці, наскільки це можливо. Бажаю вам спокійного дня. Не забувайте, будь ласка, допомагати ЗСУ. Ми наразі збираємо на ретранслятор. Це аналоговий зв'язок для 128-ї бригади ТРО Харкова. Будь ласка, долучайтесь, як завжди, під кожним моїм відео є реквізити посильною невеликою для вас сумою. Буду вам за це дуже вдячна. Дякую, що переглянули це відео. Дякую, що поставили вподобайку. Чекаю вас в наступних. Бувайте!